Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні холодно, але тепліше, ніж вчора. Плюс 5, трохи є вітер, але працювати можна. І тим паче, що треба. Вирішила сьогодні таки висадити вже всі хризантеми, ті, що в горщиках, в землю, бо на завтра показує сніг з дощем, а потім хто його знає, яка буде погода. Ой, ой, яка краса, покажу. Гуси летять. Гляньте, яка краса. А то вже курличить. Так багато-багато. Полетіли. Так що беруся зараз за лопату і буду садити всі хризантемки. До речі, запитували мене за сантоліну. Я також купувала невеликим кущиком і ще й була його розділила, вони такі кривенькі були, порозсаджувала. Весною їх підстригаю, якщо вони такі дуже на осінь нарослі. І потім уже літом, як стають ще більші кущі, також ще раз їх добре підстригаю. Цього літа дала їм квітувати, але не сподобалось мені. Цвіте гарно, але дуже розвалюються кущі. До речі, вони вже так наросли, що можна їх також розділяти вже і буде ще більше кущів. Побачу, можливо, і порозділяю, побачу. Так що йдемо працювати, будемо грітися. Розкажу вам швиденько, як я саджаю хризантеми, ці, що я купувала в горщиках. От, закопую їх глибше десь на сантиметрів 5-7, десь ось так от.
Ось так. І потім ще зверху присипаю землею. Вони не люблять замокання. Головне, щоб не було ось таких виямок ніяких. Нагортати трішечки землі. От. Як буде сніг танути, чи просто дощі, щоб вони не повимокали. Ось це все я не зрізаю, залишаю аж до весни, і вже потім, як з'являються молоденькі сходи, потім вже все обрізаю. Так само ось такі хризантеми, які ростуть вже декілька років. Вон видно вже молодесенькі повитикувались. Також зверху насипаю землі, щоб не було вимокання. І все, ось таким легким способом все гарно перезимовує. Побачимо, як перезимують ось ці сорти, які я купила нові. Хотілося, щоб всі перезимували, розвести собі гарних, красивих сортів.
Такий день маленький, поки все порозсаджувала, ще взялася хвойні деякі також повисаджувала. Ще багато треба висаджувати, ну, думаю, помаленьку-помаленьку встигну вже. І сусідка мені вон побачила, що я висаджую тут хризантемки. Вона також розділяла, дала мені таку гарну хризантемку. От зараз ще її висаджу, та й на сьогодні все. Вже завтра вам покажу, що де посадила. Красуня гарна така. Всім привіт! Знімаю вже наступного дня. Знову повно листя насипалося з дерев. Повисаджувала вже всі хризантемки. Тут залишила тільки ось цю жовтеньку яскраву таку. Хай поки росте, все одно весною буду все прибирати, пересаджувати в другі місця. Мені головне було їх зараз висадити в землю, а весною буду вже їх ще розділяти. Дай Бог, головне, щоб вони прижилися. Подивіться, яка краса, який зараз став тут гарний яскравий садочок. Краса. Саме головне, щоб вони перезимували. Краса така. Гарно, гарно. Шкода, що сонечка немає. Якби був сонячний день, ну, начебто з неділі обіцяють сонце і до плюс 13. Це дуже добре, бо роботи ще дуже багато. Висадила сюди вже цей ялівець Blue Arrow, тому я й хотіла ось тут частину йошти цієї прибрати. З цієї сторони трішечки змінила квітник. Прибрала ось тут, де у мене завертала доріжка, ось туди прямо. Я її перекопала, залишила тільки ось ту. Ну, навіщо тут дві доріжки? От. Посадила сюди бересклет крилатий. Не знаю чому, але він в мене щось скинув листя ще зелене, можливо, тому що в горщику в затінку стояв. Посадила тут, якщо не помиляюсь, ялівець Арнольд і дві туї Даніки. Тут також посадила поки хризантеми, я їх всі поки просто поприкопувала, щоб вони гарно перезимували, а потім вже буду розсаджувати. Мені головне, щоб вони перезимували. Повигрібала ось там все в кутку пересапала. Ще хочу Планую ось тут висаджувати хвойні. Напевно, не сьогодні, бо дуже холодно. Подивилася, будуть сонячні дні, так що тоді вже займуся ще посадками. Вони в горщиках, так що будуть стояти поки. І ще хочу пересіяти ось цю кучу. Ящиком бачила, пересівають так гарно від зайвого, там палички різні, можливо, камінці попадають. Тут все треба все прибрати. Так що зараз поки вигрібаю все скрізь, пересапую. Ще з цієї сторони зараз буду вигрібати листя під горіхом. Бо 2 дні показує морось. І, можливо, ще на подвір'ї по газоні приберу, та й на сьогодні все. А там будемо бачити, яка буде погода. Ну, я ж кажу, слава Богу, що з неділі показує, вже буде сонечко. Можна буде ще в садочку працювати, щось висаджувати. Буде плюс 13 з понеділка. Гарна погода. Знову летять гуси. Вже другий день. Дуже багато. Сьогодні, мабуть, вже раз 10 пролітали. І так цікаво, злітаються бог зна звідкиля. Кучку і вже відлітають.
На вечір щось почало ляпати, але стало набагато тепліше. Втих вітер. Я, слава Богу, там все вигрібла. Під горіхом чистенько. Ще ось тут мені треба зараз повигрібати листя ззаді. І цю тую треба викинути. Але там не можна, пішла, взяла сікатор. Треба понизу там обрізати виноград, бо не можна грабельками вигрібати. Так що на сьогодні трохи попрацювала. Ще би працювала, я ж кажу, на вечір стало тихіше і не так холодно. Але вже темніє, день маленький. Так що ось такі от у нас справи. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне миру і спокою і до зустрічі у наступному відео.